Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні ми разом з вами розглянемо активність від проєкта OpenSea. Це найбільша платформа для купівлі, продажу та обміну цифрових активів, тобто ен еф ті. Якщо подивимось на інвестиції, то вже дуже давно, ще в дві тисячі двадцять другому році, сюди доінвестовували триста мільйонів доларів. А загалом в них інвестували чотириста двадцять п'ять мільйонів. А скільки за цей час вони могли заробити, це нікому не відомо. Але я гадаю, що дуже багато, тому що це одна з найбільших marketplace майданчиків для торгівлі ен еф ті. Якщо подивимось на інвесторів, тут багато Tier один, це і ей шістнадцять зет, і Paradigm, і Coinbase, і тут теж, якщо подивитись, досить багато непоганих інвесторів. Але за цей період, коли ще інвести були, дуже багато вже змінилося, і я гадаю, що вони заробили також дуже багато коштів. А зараз OpenSea активно оновлює свою платформу та готується до запуску власного токена C, чого так не хватало. І у межах підготовки проходить івент з фармом екс пі, який швидше за все можна буде обміняти на токени проєкту. Мене дуже зацікавив цей івент тим, що активність від marketplace дуже гарно винагороджується. З недавніх це роздача від Magic Eden, там забрали досить непогані кошти, токен гарно коштував, зараз не знаю, що з цим, але на старті досить було непогано. А з інших це супер роздача від Blur, це давно вже роздавали і там насипали досить непогано, там десятки тисяч доларів, один з найкращих airdrop був. А також Tensor непогано роздав. І а, з більш-менш це Easy, в якому ми приймали участь, хлопці там заробляли на аккаунт по п'ятсот плюс баксів, мені писали. Тож на таких проєктах гроші є. А саме на цьому я вважаю, що хайп на монету буде дуже великий, тому що майданчик відомий і я гадаю, гроші тут є досить і немаленькі. Тож розгляньте цю можливість і вирішуйте для себе, приймати тут участь або ні. А я зараз все покажу, як потрібно виконати. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Ну і для того, щоб почати тут працювати, нам потрібно перейти за посиланням OpenSea. Ви потрапляєте до цієї ось сторіночки, або ви потрапляєте до іншої старої версії, і ось тут вам буде потрібно натиснути Upgrade, і потім ви вже потрапите сюди. Тут натискаємо Get Started. А, так, давайте я вимкну музику, щоб вона тут не тицяла. Тут ми вибираємо або Pro, або Collector Mode. Мені більш зручно це, але в... зараз покажу. Також, коли будете приймати участь, ви зможете перемикати ці можливості. Я вибираю це. Потім або в крипті будуть показувати кошти ваші, або в ю ес ді. Мені зручніше трішки так. Я беру ю ес ді. Тут ви можете під'єднатись до Discord, я просто натискаю «Продовжити». Ну, тут також опис можете подивитись. Я натискаю «Почати гру». І ми зараз потрапимо до самого проєкту, де й будемо виконувати завдання. Так, добре, все, ми потрапляємо сюди. Перше, що робимо, це коннектимо наш гаманець. Я обираю MetaMask, натискаю «Під'єднатися» і все. Ми потрапляємо до самого проєкту. А з чого потрібно почати? Давайте почнемо з того, що ми розберемо профіль і що ми там можемо робити. В правому верхньому куті наводимо і натискаємо профіль. А ми потрапляємо до нашої сторіночки, де показані всі наші ен еф ті, що ми там купляли, що продавали і все інше. Тут ви можете заповнити ім'я, можете додати картинку, ну, тут розберетесь, це не так важливо. Добре, ось тут ми будемо бачити всі наші колекції. Ось тут ви можете відмітити колекції, з якими ви будете працювати. Так, добре, я відмічаю ці і... Ну, неважливо, поки що цих буде достатньо, це з тим, що я зараз працюю. А тут можете бачити токени, які у вас є. Нам потрібен тут буде, ну, ефір це більш так, тут складно з ним буде торгувати, тому що дуже великі комісії. Я намагаюсь торгувати в мережі Base і Polygon. Також там є ен еф ті на Arbitrum, тому що комісії менші і так буде менше витрат. Витрачати тут ми будемо сто відсотків.
Добре, це в нас ось Items. Це ось ця сторіночка, де будуть показуватись, що у вас є на гаманці, які N F T, і е, тут ви можете їх виставляти на продаж. Далі покажу, як це робиться. Далі, Offers. Е, тут будуть показуватись N F T, на які ми будемо робити ставки. Тобто тут головною задачею буде купляти N F T не одразу, а саме робити ставки і по цим ставкам, щоб ці N F T куплялись. Тоді нам тільки будуть за це нараховуватись ось ці X P, і ось це саме головне. Але я далі покажу, що це за X P і для чого вони потрібні. Добре, тут будуть відображатись, ось бачите, я, наприклад, вибрав собі дві колекції і поставив, що я хочу купляти там двадцять штук по тридцять одному центу і там тридцять штук по двадцять сім центів. Добре, далі, портфоліо. Тут також показують наші N F T, скільки коштує, скільки вони набрали там відсотків за один день, тобто оберти їх, тут можете все побачити. Купив собі Gemesis цю N F T для того, щоб отримати роль в Дискорді. Не знаю, що з цього вийде, але поки я в плюсі на шість баксів. Далі подивимось, що робити. Далі, тут ви можете створювати N F T, створені ваші N F T будете дивитись. Я сюди не заходжу і не знаю, як цим займатися, це дуже складно і гадаю, що з цього нічого не вийде. Далі, Watchlist, це тут ми будемо бачити колекції N F T, які ви відмітили і які вам цікаві. До речі, чомусь в мене не показує. Як це зробити, давайте покажу на прикладі. Ну, до прикладу, мені цікава колекція ось ця. Я е, завжди нею торгую. Е, коли ви потрапите на цю колекцію, це я так зараз покажу, щоб додати її в ваш білий список, ви просто можете натиснути ось на цю зірочку, і вона додасться до вашої колекції. Якщо тут натиснути, все, вона додалась. І коли ми перейдемо до нашого профілю, а сюди, а, ось, воно трішки підвисло просто. Да, як бачите, я ось ці колекції, тут цими колекціями я торгую і за ними слідкую. Наприклад, ось тут можна трішки буде відкупити і потім подорожче його е, можна буде продати. Добре, е, і далі ось це, це activity, це активності, які а, зараз є. А ось тут я відкупляю поки N F T. Тут я продаю, ну тут більш-менш я сьогодні закуплявся. Також ви будете отримувати повідомлення, що ви будете купляти або продавати. А, натискаючи на цей е, дзвіночок, ви будете бачити, наприклад, це я ось відкупляю. Це от Salt я продавав ці N F T-шки. Ну і тут так багатенько вже їх.
Добре, з цим ми розібралися і е, розуміємо, що де як е, працює. Як продавати N F T? Наприклад, натискаємо на N F T, потрапляємо ось сюди. Далі ми можемо ось тут обрати кількість, яку ми продаємо. А давайте візьмемо одну, для прикладу це буде зручніше. І натискаємо List for Sale. А ми потрапляємо ось сюди. Ну і ось тут ви можете вже виставляти ціну, по якій ви хочете продати. А дивіться, тут будуть витрати сто відсотків. Я, наприклад, купляю по ціні і продаю по такій же ціні, або, можливо, і менше. Я враховую ризики, що я буду витрачати кошти, тому що хочу швидше набивати X P. Так, можна шукати різні N F T по дешевше, а купляти їх і потім вже продавати дорожче. На цьому ви будете заробляти. Я вже декілька так разів робив, там купляв по сімнадцять баксів N F T і продавав там за двадцять п'ять. Тобто я трішки собі відбиваю ціну. Але я торгую цими маленькими N F T, тож я там по одному центу плюс комісії. Обов'язково залишайте ось ці комісії, тому що якщо ви їх вимкнете, ви можете торгувати без комісії, то вам, можливо, не дадуть дроп. Це було, якщо не помиляюсь, на Tensor така була проблема, що відключали комісії і тим, хто відключав, не дали дроп. Тобто за те, що ви будете продавати, у вас також будуть знімати комісії. Ну, взагалом, я гадаю, що я втрачаю на одній такій маленькій N F T десь, можливо, два-три центи. Це треба враховувати, що тут буде втрачатися кошти. Якщо ви хочете тут заробляти, то вам потрібно знайти N F T дешевше і продати її дорожче. Ну, наприклад, ось я купив собі цю N F T за двадцять сім центів, я її хочу за двадцять сім центів продати. А ми тут виставляємо ціну, можливо, тут більшу ціну поставити, наприклад, дванадцять, тринадцять, ну так далі. Я хочу ось так. Ось тут ми можемо вибрати кількість. Натискаємо сюди і ми продаємо дві N F T на п'ятдесят чотири центи. Все, добре. Тут ми можемо обрати кількість днів, скільки ця буде N F T продаватися. Я залишаю тридцять, тут не так важливо. І натискаємо лістінг. Трішечки чекаємо, і зараз нам потрібно буде підтвердити нашу транзакцію в нашому гаманці. Ця N F T в мережі Base, тож тут комісія невелика. Натискаємо підтвердити. Дивіться, після того, як ми продамо ці дві N F T, ми отримаємо тільки п'ятдесят один цент, хоча тут написано, що п'ятдесят чотири, тобто три центи в нас заберуть за продаж. Добре, ми виставили нашу N F T для продажу. Обов'язково потрібно продавати саме через е, офери. Тобто, якщо ви будете купляти або продавати N F T швидко, то за це вам не будуть нараховуватись поінти. А також є ще один спосіб, як можна продавати N F T. Тут просто можете натиснути, ну, в мене ці зараз продаються, ну, наприклад, ви можете натиснути лістінг і також тут, щоб не заходити на неї, просто можете обирати, скільки вам потрібно, виставляєте ціну і продаєте. Добре, гадаю, з цим ми розібрались, тут складного нічого немає. Також в нас є внизу ось такі перемикачі, тобто ми можемо світлу тему поставити, тут поставити темну тему. Тут ось, як я казав, можемо про режим ввімкнути, бачите, тут, можливо, вам так буде зручніше. Ну, мені так зручніше. Ну і тут або в Crypto, в крипті будуть показуватись ваші кошти, або в ю ес ді. Мені а, зручніше в ю ес ді. Ну і також тут можна або вимкнути а, звук, або залишити маленький. Тут, якщо продається N F T або купляється, а, там невеликий звук такий йде, ну досить приємний. Добре, з цим, гадаю, розібрались. Як виставляти N F T, ви зрозуміли, гадаю, складного тут нічого немає. Добре, давайте ми розберемо головну активність, це X P. Нам потрібно буде заробляти X P. Натискаємо на X P, потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут ви можете побачити, скільки ви X P заробили і скільки ви заробили X P за двадцять чотири години. Тут ви можете побачити свій ранг. Я вважаю, це дуже, дуже а, високий ранг за шістдесят два X P, тобто тут людей дуже й дуже мало. І саме зараз треба починати, поки бета-тестування це тільки відкрилось для всіх. Тобто зараз час, який потрібно набивати ці поінти. Щоб ви розуміли, це я десь тільки поторгував, ну, два дні в мене був час, я десь три-чотири годинки торгував і поки ще розбирався. Тобто за цей час я нафармив там шістдесят два X P і маю такий ранг. А я був тисяча двохсотий, це, ну, без проблем це все робиться. Далі, ось тут в нас є якісь бокси, але вони, скоріш за все, для топів. Тут е, нічого мені не дали. Далі у нас є лідерборд. Якщо подивимось по а, лідерборду, найбільше це нафармили сімдесят дві тисячі X P. Ну, тут хлопці, якщо подивитись на його профіль, то тут хлопи торгують, ну, ви бачите, в нього вісімдесят один ефір, ну і, звісно, він купляє N F T по тридцять шість ка, по двадцять п'ять ка, і саме за них дають найбільше поінтів. Тож, ви розумієте, які тут гіганти, на них не звертаємо уваги, працюємо самі. Якщо ми від, е, слідкуємо по меншій кількості, то в цей топ потрапляють ось сімдесят п'ять X P, ну і далі, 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 далі. Я гадаю, що можливо без проблем потрапляти в топи і більш-менш заробляти тут X P, щоб в майбутньому отримати за це монети. Ну і а, ось це Eligible Collection, це саме ті колекції, за які нам будуть нараховувати поінти. Тобто не всі колекції підлягають під нарахування поінтів. Ми будемо працювати тільки саме з ними. Ось тут ви бачите X P, тобто за різні колекції будуть нараховувати а, більше X P. Десь більше, десь менше. Ну, в нас коштів, ну, в мене коштів немає, щоб віддавати за одну десять баксів, або двадцять п'ять, або двадцять чотири. Тож ми е, будемо працювати з цими. Е, ну, до речі, ось тут можна купити і ось тут можна попрацювати. Єдине, що це в ефірі, за це буде більше а, нараховано X P, але ви зробите більше витрат. Як я роблю? Я вже залишав вам колекції, на яких я торгував, але інколи я передивляюсь, можливо, щось а, є цікавіше. Наприклад, я гортаю, скролю донизу а, колекції і шукаю ціну. Наприклад, мені не хочеться торгувати дорогими, наче як потрібно, але а, я торгую і по двадцять п'ять центів, які теж непогано заробляється X P. Не сказав би, що якісь там по двадцять баксів будуть набагато крутішими. А, так, для себе інколи купляю по сім-вісім баксів ен еф ті-шки, але загалом торгую тільки ті, що по двадцять-двадцять п'ять центів. Ну, ось скролимо, скролимо, ну і бачимо ціну колекції. Я знаходжу десь якусь, ну, наприклад, ось ця колекція, в мене вона додана. Відкриваємо її, дивимось, що потрібно дивитись. А перш за все, я дивлюсь ось тут на мережу, де буду купляти. Тобто тут Polygon, Base, Ефір, Arbitrum. Я обираю Polygon, Base, Arbitrum. Добре, після того, як ми зайшли, до прикладу, на цю колекцію, подивились, що Polygon, це мене влаштовує, тут комісії невеликі. Наприклад, я не купляю через Buy Now, тому що за це ми не будемо отримувати X P. Нам потрібно натиснути на колекцію, саму колекцію сюди, а, і нам потрібно натиснути Make Offer. Тобто нам потрібно виставити офер, по якій ціні ми хочемо купити цю ен еф ті. А також для цього нам буде потрібен обернутий ефір, де ми можемо його а, зробити обернутим. Переходимо за посиланням Relay Swap. Потрапляємо на цю сторіночку, тут натискаємо Connect, вибираємо MetaMask і а, все, ми під'єднали. Тут я обираю Base, А тут я обираю ефір, тут я обираю Base, а тут я обираю V E T H, обернутий ефір. Не завжди він нам потрібен, але інколи буде потрібен. Ну і, наприклад, я хочу обміняти, ну, давайте нуль один. Я це для прикладу вам показую, в мене поки що є двадцять сім центів на е, обернутий ефір. Натискаю Review і натискаю Wrap. І натискаю Під'єднатися. Підтвердити. Трішечки чекаємо, це все проходить дуже і дуже швидко. Все, транзакція пройшла, як бачимо. Все, ми це виконали, ми е, свапнули обернутий ефір. І також я е, тут користуюсь ще одним сайтом, це GasZip. Переходимо за посиланням GasZip, потрапляємо на цю сторіночку, натискаю Connect Wallet і натискаю знову ж таки MetaMask і під'єдную його сюди. Для чого я користуюсь ним? Тому що інколи я, наприклад, в полігоні мені потрібно купити. Я дуже швидко вибираю ось тут полігон, а ось тут я вибираю, наскільки мені потрібно купити полігону. Наприклад, на один бакс мені потрібно. Я просто, якщо запам'ятаємо, тринадцять шістдесят вісім, тут я купляю на один бакс. Три полігони буде за це. Натискаємо підтвердити. Трішечки чекаємо. Чекаємо, поки пройдуть ось ці транзакції. Тобто мені один бакс, там навіть комісії не списалось великі, один бакс мені закинуло в полігон. Також є колекції в ей пі, я купляв. Пам'ятаєте, ми в ей пі Chain виконували завдання, і також я там роблю транзакції. Тобто я з Base також собі конвертував в ей пі і там також купляв ен еф ті за ей пі, щоб також були транзакції в цій мережі. Тобто на Relay я бріджу, свапаю монети, а на GasZip, якщо мені дуже швидко потрібно, я також тут свапаю, наприклад, з Base в Polygon. Це дуже зручно і мені подобається. Добре, давайте повернемось до нашої ен еф ті. І тобто тут нам потрібно, а тут вона floor дев'ятнадцять, і нам десь потрібно виставити тут дев'ятнадцять. Ну, наприклад, скільки це буде. А, обов'язково тут потрібно ставити нуль і обов'язково, щоб була крапочка. Блін, заважає мені це все. Зараз хвилиночку, вибачаюсь. Крапочка нуль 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 один. Ні, це двадцять сім центів, а, а якщо нуль нуль п'ять, це тринадцять, дуже мало. Так, чомусь не дає нам мінімум оферт, потрібен буде нуль нуль один. Добре, дивно, чомусь на цій колекції це не працює. А, зараз перейдемо на іншу колекцію, там покажу. Ну, в таких колекціях також ви можете, я інколи і просто купляв, а потім виставляв, щоб швидше набувати екс пі. Тобто натискав Buy Now, купляв цю N F T. Ну, давайте вже візьмемо. За це ми не отримуємо поінти. Ну, X P ми не отримуємо, ми можемо просто купити, продати, і а, ми будемо отримувати саме за продаж. За купівлю ми не будемо отримувати. Тобто тут ми одразу виставляємо. Тут можна виставити будь-яку ціну вже. А, тут шістдесят вісім. Ну, наприклад, ну, продаю дешевше, тобто я втрачаю, але я зароблю X P. Я купив за дев'ятнадцять, продаю за вісімнадцять. Так, добре, добре. Давайте я покажу на ось цій колекції, як купляти. Наприклад, натискаємо Buy, Make Offer. І знову ж таки, тут я хочу купити нуль нуль один. Все, добре, бачите, тут я виставив і натискаю е, Review Item. Трішечки чекаємо, підтверджуємо нашу транзакцію і натискаємо підтвердити. Добре, а ми поставили офер на купівлю. Тобто, коли ця N F T буде продаватись за цією ціною, ми купимо все, її купили за вісімнадцять центів. Тобто, втрачаючи один цент, два-три центи десь на ці N F T, ми будемо дуже швидко фармити собі X P, але втрачати кошти. X P також одразу не будуть нараховуватись. Добре, якщо ж знову ж таки подивимось на офер, то ми бачимо, скільки ми тут, ось щойно ми поставили одну, тобто за цю ціну ми будемо її купляти. Тут ще чекаємо і тут ще чекаємо. Добре, давайте повернемось до е, Eligible Collection. Ну і таким чином ви можете шукати тут е, собі N F T і торгувати. Єдине, що також, якщо ви хочете е, дуже швидко, наприклад, е, продавати, то ви можете купити собі е, по buy, тобто її купити одразу, а потім вже е, виставляти, і ви будете отримувати кошти тільки за продаж N F T. Але краще все ж таки купляти N F T по ставці і продавати також по ставці. І ви тоді будете отримувати і за продаж, і за купівлю. Сподіваюсь, ви розумієте, про що я розмовляю. Добре, і ну, давайте ще, можливо, якийсь тут за долар, можливо, знайдемо. Ну, тут немає сенсу. Тобто чомусь мінімальна сума на офер це тільки а, виходить нуль три нуль один. Так, а давайте подивимось ще. І знаєте, як ще роблю, я коли переходжу на колекцію, я, якщо, наприклад, ось тут всі N F T по три п'ятдесят, а якась N F T буде за два п'ятдесят, то я її одразу купляю, не офером, я її купляю одразу і виставляю за три п'ятдесят, тому що інколи люди, щоб швидше купляли, вони її виставляють по меншій ціні, і таким чином ви можете її одразу купити і продати, і щоб потім заробити. А ну, хвилиночку, я зараз ще якусь ен еф ті а, знайду цікаво, щоб вам показати, як потрібно це робити. Одну хвильку. Ну, до прикладу, ось також цікава колекція, це на Arbitrum, тобто тут також будуть невеликі комісії. А, і ціни тут більш-менш, тобто один двадцять дев'ять. Так, я хочу, наприклад, натискаємо на неї, і я хочу цю ен еф ті купити дешевше. А, можливо, там за, ну, наприклад, я хочу купити, натискаю Make Offer, я хочу її купити не за один двадцять дев'ять, а, наприклад, за скільки тут? один тридцять чотири, ні, отак. А, знову ж таки, мені потрібен обернутий ефір в мережі Arbitrum, тобто нам потрібно закинути спочатку сюди, а потім заходимо, виставляємо ордер, наприклад, на нуль сорок п'ять, і а, якщо у вас буде обернутий ефір, то ви можете поставити, коли ця буде ен еф ті за один двадцять один, ви її купляєте. Ну, це як із монетами по ліміту. Тобто нашою головною задачею тут купляти по оферу і продавати по оферу. Не одразу там buy купив, а купив, продав по ставкам. За це ми будемо отримувати екс пі. екс пі це головний, е, можна сказати, мультиплікатор буде для отримання дропу від цієї платформи. Добре, гадаю, ви зрозуміли і зрозуміли, що тут потрібно робити. Також, якщо у вас буде бажання ризикувати і купити а, ось це ен еф ті, до речі, я вже в плюсі сто дев'яносто три бакси, а коли ви його купите, ви можете перейти до Discord проєкта за посиланням Discord OpenSea, потрапити до їх Discord, вибрати Wallet Verification, натискаємо Start Верифікація. І якщо у вас ця ен еф ті буде на гаманці, то ви отримаєте а, роль Gemesis. А, і у вас буде відкритий ось цей чат. Я не знаю, яка нагорода за це буде, але для чогось вона є. Хоча мені хтось написав в чаті, що ці ролі не важливо, вони косметичні. Я все ж таки гадаю, що за те, що ми будемо холдити Gemesis, е, цю ен еф ті, можливо, нам накинуть трішки більше монет. Або дочекатись, коли вона виросте, і її е, продати за більш дорогою ціною. Це не фінансова рекомендація, я для себе взяв, поки я в плюсі, якщо навіть буду продавати, ви повинні вирішити самі, що вам робити. А на цьому все. Сподіваюсь, ви зрозуміли, головною задачею набивати X P як можна більше за допомогою ставок. Продавати по ставкам і купляти по ставкам. Я також нафармлював, купляючи просто без ставок по бай. Я, наприклад, п'ятдесят собі купив е, просто по ринку, а, не отримаючи за це поінти, а п'ятдесят вже потім поставив, щоб купляли по ставкам. І за це вже буду отримувати поінти. Тут ви повинні розібратись самі і обрати стратегію, яку ви будете використовувати. А, людей ще небагато, тож зараз дуже гарна можливість для того, щоб почати набивати свої X P. По всім новинам буду відписувати, як завжди, в своєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Особливо рекомендую переглянути відео по Sahara, Abstract та Fraction ей ай. Проєкти дуже солідні. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!